Так, підготовка до кембриджських іспитів маленьким дітям. Я щось пропустив.
Значить, дивіться, з 2012 року наша агенція є сертифікованим екзаменаційним центром Кембриджського університету по прийому іспитів з іноземної мови з англійської. Ці іспити вже мають понад 100 років. Перші іспити здавалися давним-давно, і це були іспити, які тривали декілька днів підряд. Тепер іспит уніфіковано, він триває до 3,5 годин, якщо це рівень B2, і має версію для дітей. Чому це було придумано? Щоб дітей, по-перше, позитивно налаштувати на складання цих іспитів. Вони є мультяшні. Діти розмальовують, щось читають легенько, говорять. Здають цей іспит всі діти. Це для батьків така дуже цікава, ну, скажімо так, позитивна сторона цього. Але за кожен вид мовленнєвої діяльності дітям ставиться певна кількість значків, певна кількість грибів. Відповідно, ти гарно говориш, в тебе є 5 грибів, гірше пишеш, маєш 3, читаєш – 4. Відповідно, дитина отримує такий сертифікат, стає на табуретку, бабця, діду гордяться, батьки гордяться, дитина склала іспит. Формується позитивне ставлення до самої процедури іспиту.
Окей. Тобто ви їх психологічно фактично підготовлюєте в майбутньому до цього іспиту?
Так, на майбутнє так. Ну, але тут і психологічно, і фактично вони реально складають цей іспит в таких, ну, в екзаменаційних умовах. Ну і от, біда сталася в тому, що біда з війною сталася в багатьох сферах. Відповідно, Кембридж припинив прийняття іспитів в Україні на той період часу, від початку війни. І от вже тепер міністр злітав в Кембридж, підписав наново угоду, і іспити відновлюються.
Зараз відновили.
Відповідно, в Україні надано право приймати ці іспити трьом центрам, двом київським і нашому.